Всім великий привіт! Сьогодні була в АТБ. Давайте якраз і перевіримо нову картку АТБ плюс Моно. Так, дістаю рандомно. Сьогодні день батька, до речі, я всіх вітаю, всіх татусів. І я вирішила своєму татові такий презент. Ой, от тут так видно. Це віскі шотландські. Були акційні. Абсолютно нічого не знаю, не куштувала, але такий чисто чоловічий. А це одній дамі, але вже з іншої нагоди, артемівське солодке біле, шампанське, вино ігристе. Теж, здається, була акція. Так, чек ось уже в мене є. Що тут ще в мене є? Тепер уже рандомно. Сир. Руський едам ексклюзив. Далі. Рошен, ловіта, печиво. Беру не вперше, смачне. Артек. Зламала, мабуть, <laughs> своя лінія вафлі. Так, Рошен, Мінтекс, освіжаючий смак лимона та ментолу, цукерки, льодяники. Далі. Хліб Київська Русь, половинка, обожнюю його. Так, що тут ще? Чудо, ось таких два сирки, два шари. Сир кисломолочний, український п'ять відсотків. Так, складаю вже як є. Я трішки поспішаю. Так, наступне сметана. Просто ква... Просто, а, просто наше. А я ж дивлюсь, змінилось якось і зовні. Вже, бачите, не просто квашено, а вже просто наше. Фермерське молоко, п'ятнадцять відсотків, новий дизайн, але по тільняшки, да, видно, що це було просто квашено, мабуть. А може я помиляюсь, напишіть. Так, далі Міленіум. Ось такий білий з горішками. Арахіс, смажений, солоний, смажений, солоний, там сир, там бекон. Так, насіння, Сансанич, преміум, кажуть. Що ще в мене таке тут по дрібницям залишилось? Ось такі, як пастила, натуральні цукерочки, яблуко малина, яблуко вишня. тридцять грам кожен. І ще котикам, хто вже знає історію, у нас на дачі прибилась киця, а це вже у нас і троє котенят. Тому підгодовуємо. Ось таку помітила акційну. Тут хоч і написано для дорослих, вони в нас такі наполовину дикі, вони все вже в нас їдять. Тут у нас е, курочка.
Їдять, їм смакує, хай їдять. Так, ну а тепер давайте подивимося, яка ж вигода в мене вийшла. Хто не знає, це ціла історія. Тому що я прийшла декілька днів тому. Кажу, дайте, я побачила в мене в додатку, Монобанк запропонував картку Моно плюс АТБ. А можна було зробити онлайн, але в мене нема, ну, в мене немає в телефоні такої функції. Коротше кажучи, щоб не називати модні слова, це коли ви просто підносите телефон і все зчитується автоматично. Нема в мене такої штуки. Безконтактна оплата. Я знала, що в мене точно Монобанк, а не всі продавці знали, що вже картка Монобанку теж є. Вони навіть перепитували. Шукали мені там півмагазину, шукали, знайшли. Я ще так схопила, за мною вже жіночка нервувала, я кажу, та не треба, я вже потім, вона вже прям сильно-сильно бачила, поспішала. І я схопила ту картку, прийшла додому, вже відкрила і розумію, що щось не те. А вона теж така чорна, стиль Монобанку. Виявився, що А-банк. Я тут в спільноті писала вам. І дівчатка уважно помітили. Писала про Монобанк, а фотографія А-банку. Добре, що я не встигла витягнути саму картку, але лише пакування таке, як слюда. Ну, хоча там теж є наліпка, що її не можна порушити, тому що це вже тоді не дійсне. Ну, не знаю, хай розбираються. Я на наступний день пішла, мені все замінили без проблем. І от сьогодні вперше я використала цю картку, обіцяють багато кешбеку і вигоди, особливо з п'ятниці по понеділок, я так зрозуміла. Ну, дивіться, якщо не озвучувати всі ціни, зараз я вам скажу. А початково, ну вона мені так сказала, кажу, я вперше, зараз побачимо, і вона мені озвучила, що було дев'ятсот сімдесят з чимось, я вже не пам'ятаю конкретно, бо тут не написали, я бачу. А вийшло дев'ятсот тридцять чотири. Ну, вже суттєво. Ну і сума така, так, через алкогольні напої вийшла така суттєва сума. Тут щось вони пишуть, і збір, і П Д В. Але що, що саме цікаве, на саму картку Монобанка мені ще прийшло майже десять гривень кешбеку. Тобто рахуємо, ну хай там було, візьмемо сімдесят п'ять, так? Я заплатила тридцять чотири, грубо кажучи, це я так рахую, дев'ятсот сімдесят п'ять, дев'ятсот тридцять чотири і ще десять гривень додатково, як кешбек від е, моно-чорної картки. Ну, в цілому я вважаю, що непогано, тому що зазвичай моно там накидає один, два відсотки, ну щось таке, а може навіть менше. І навіть можуть бути великі суми, і там прийде декілька гривень. Ну, це ще залежить від суми, яку ви сплачуєте. Ну, в цілому мені подобається. <laughs> І сама касир така, ну бачите, ну бачите, ви ж наскільки менше заплатили. Кажу, ну так. І вона наголосила, що в самому АТБ стоять айбокси і все без комісії. Я так зрозуміла, взагалі з моно там вони люблять таке без комісії заплатити комунальні, переказати на інші картки і так далі.
Ну, будемо дивитись далі. Пишіть, чи ви вже скористались. Дівчатка писали, дуже рекомендували А-банк. А, а я ще й прийшла, думаю, ну, може це одне й те саме. Ну, у мене був такий сумнів, думаю, ну, може я щось не те роблю. І я пішла реєструватись, а вже потім зрозуміла, що ні, це ж підтягує там геть інші документи і дані. Тому добре, що я ще ту картку здала цілою, <laughs> але не догляділи самі працівники магазину. Ось і все на сьогодні. Так, як ви бачите, нічого такого. Мене хтось, до речі, колись питав, чому самі смаколики? Та тому, що у нас все своє з дачі. Я, от, мабуть, вже декілька місяців не ходжу навіть на риночок, тому що в нас все своє. Ну, м'ясо, звісно, там купується в магазинчиках або на базарчиках, я вам таке не показую. А ось таке, як помідорчики, перець, малина в нас до сих пір є. Тому суттєва економія. В АТБ хожу тільки за таким, бачите, те, що шуршить, <laughs> те, що таке не дуже корисне. А так, ніби всього вистачає. Все, дуже вам вдячна. Пишіть, чи ви користувалися, чи ви відчуваєте цю вигоду, тому що так заманили, а там побачимо. На сьогодні все. Дякую за перегляд.